У Денишівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Бондарчука цьогоріч одинадцять випускників. Усі вони прийшли на свято останнього дзвоника у вишиванках з квітами та гарним настроєм. А деякі одинадцятикласники кажуть, хоча для них і цікаво йти у самостійне життя, водночас і сумно, адже це їхня остання шкільна лінійка.
Переживання, є таке якесь покинуть школу, це для мене якось незвичайно. Я дуже хвилююся, але якась і радість трошечки. Я обрала свою професію, я буду сурдопедагогом. Я хочу допомагати людям просто, щоб вони відчули цей світ і щоб вони були як нормальні люди.
Батьки першачків перебувають у радісному хвилюванні. Сьогодні їхні діти закінчують перший клас, тож для них цей день теж особливий.
Для нього, ну, свято, бо останній дзвоник. І з цим збирали, мама з вечора приготувала мені рубашку, галстук, все, щоб з вечора було наготовлене. Він рано встав і вже першим ділом одіватися. Бо це ж сьогодні буде останній дзвоник.
Привітати денишівських школярів зі святом останнього дзвоника приїхав заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих. Чиновник подарував освітянам ноутбук, процитував Олеся Ольжича та розповів, як дев'ятнадцять років тому прийшов працювати до цієї школи вчителем історії. Освітянська кар'єра Ярослава Долгих тривала цілих п'ять років.
Я хочу, аби кожен із вас вибрав цей свій шлях. І коли пройде багато-багато років, ви приходили в ці стіни, ділилися радістю із вашими вчителями, і я глибоко переконаний, що окрім ваших батьків, людей, які щиро будуть радіти вашим успіхам, ви ніде і ніколи не знайдете. В добру вам путь!
Загалом у цій школі навчається понад півтори сотні учнів. Чимало із них сьогодні відзначили спеціальними грамотами та нагородами за успіхи у навчанні та окремих освітянських і конкурсних проектах.